Шановне товариство, ви на каналі Мультимедійний центр Тодося Смачка. У нас сьогодні вільний удар. Ми сьогодні з Ігорем Коваленком будемо говорити про наших хлопців, які за бугром. Прошу, Ігоре.
Ну, сьогодні цікава тема буде, тому що всіх цікавить міжсезонні, хто де, яка доля, в кого які перспективи. І, можливо, ми зможемо спрогнозувати, провести певний аналіз тих висказувань, які ми говорили про тих чи інших гравців. Я пропоную це зробити, щоб легше було орієнтуватися по лініям. І, можливо, почнемо, давай таки, з воротарів. А воротар у нас за бугром грає лише один.
А ну я попробую вгадати.
Будь ласка.
Андрій Лунін.
Правда. Саме Андрій Лунін. Сьогодні в Андрія Луніна, е, як ніколи, з'явилася можливість стати основним воротарем Реала. Я давно слідкую за е, Андрієм, вважаю його перспективним воротарем. І, можливо, це не тільки я вважаю, якщо він потрапив в одну із кращих команд світу, то, мабуть, таки вважали і вважають фахівці. Я пам'ятаю, колись Вернидуб кричав: «Лунін, куди б'єш?» Ну, от, а тоді Луніну було аж вісімнадцять років. Зараз Лунін уже сформ-, майстер, який сформувався, і, думаю, він е, зможе реалізувати себе в цій команді Реал Мадрид. І пов'язано перш за все з тим, що головний воротар, основний воротар Куртуа отримав дуже серйозну травму. І на декілька місяців він вибув до лазарету. А попереду ось-ось почнеться світова першість серед клубів. І Луніну доведеться, чи пощастить Луніну, стати першим воротарем саме ось на такому турнірі. Є багато е- коментарів, що, можливо, він не справиться, е, тому що е, у нього було небагато часу ігрового, е, ігрової практики було замало, йому буде складно. Але таки я надіюся, що талант таки допоможе Андрію зайняти те місце в футболі, яке він, як талановита людина, повинен зайняти. Талановитий воротар, і я вважаю, дуже талановитим. Не знаю, як там подальша доля буде із збірною України, і чи стане він головним, основним таки воротарем збірної України, але не виключно, що сьогодні Бущан знову на операційному столі, йому видалили грижу між, між позвонкова, як там українською мовою не пам'ятаю, на хребта.
Кила, кила.
Ладно. Думаю, що і тут, і тут Андрію Луніну, дай Боже, щоб він пройшов без травм, напевне, він і стане головним, основним воротарем збірної України. Ось що стосується воротарів.
І ще в мене є таке от себе, от себе таке, не знаю, наскільки це воно справедливо, ні. Ну, мені здається, ще залежить, як карта ляже.
Ну, от карта лягає добре. Він в Реал потрапив і в Реалі відразу не заграв, не вписався в команду, але ж потихеньку-потихеньку він уже сьогодні добирається до місця основного воротаря.
Ну, давайте тоді наступне питання. Наступне, що? Лінія, так? Йдемо за лініями.
Наступна лінія захисники, зрозуміло. Тут у нас е, можемо говорити про Миколенка, багато говорити не хочу, е, тому що е, одне таке, що в мене зараз на думці, сказати, що Микола вже, Миколенко вже проходить адаптацію, він вже в певній мірі вписався в колектив, і вдало, невдало, але він дуже часто з'являється в основі. І тобто він вже заграний гравець в команді, і думаю, що його кар'єра в англійській професійній лізі буде достатньо успішною. Можливо, не така, як у Шевченка, але ж вона таки буде. Тут треба сказати, що захисникам легше трішечки, ніж нападникам, тому що від захисників не вимагають якогось творчості, якихось забивання голів, чогось надзвичайного. Захисник виконує свою роботу. А тут же знову другий захисник у нас хто? Ілля Забарний.
А, ось, а він же ж тільки ось появився, я так зразу і не, не здогадався.
Поки що Ілля Забарний на поле не виходив, але відгуки тренерського складу і головного тренера, е, ой, команда так як називається, боже мій, до речі, на останньому місці команда гра, е, займає зараз А П Л, е, але відгуки дуже е, гарні відгуки про е, Іллю Забарного і висловлюють надію, що він таки дійсно допоможе Команді грати стабільніше і більш результативно. Ну, що моя думка про Іллю? Да, Ілля, можливо, ще сируватий, ще не зовсім готовий до такого, і, можливо, не зовсім впевнений в своїх силах, але такі в нього задатки є. А ще от у нього є оте, що тільки що ви сказали, карта як ляже. В київському «Динамо», мабуть, важко згадати, хто зміг дебютувати так, як дебютував Забарний. Прямо все зробилося так, щоб він вийшов на поле. Просто не було кого поставити грати. Він встав, він зіграв, і буквально за рік-півтора він вже гравець англійської професійної ліги. От, здається, по лінії захисників все, два захисники наші за бугром.
Е, тепер е, йдемо на лінію півзахисту.
Да, у нас там хто? Малиновський. Малиновський перейшов, змінив Аталанту на Марсель, якщо я не помиляюсь. Вийшов в матчі з, не пам'ятаю, з Ніцею, здається, і забив дуже красивий гол ударом з далекої відстані. Я дуже часто дивуюсь, що і в Аталанті він забивав, і в Зорі забивав, а коли виходить за збірну України, десь втрачається от, от гармата його, і він жодного разу за збірну України забив такого гола. Тут іще є така не дуже приємна інформація про Малиновського. Він там мріє стати тренером, він там веде всякі записи, якісь щоденники. І думаю, що то, коли ми говорили, що доля Петракова в збірній України залежала від Малиновського, думаю, що Малиновський таки вважає себе розумнішим Петракова, і він багато чого напартачив Петракову. От останнє, що я висновки зробив, як підтвердження е, тих догадок, що були, скільки там, півроку тому. Ну, наступний у нас може бути Ярмоленко. Дуже багато говорять, що Ярмоленко разом із Ребровим повернуться до Києва, Ребров до збірної, а Ярмоленко до «Динамо Київ». У Ярмоленка дуже гарні показники, і всі чекають, що сьогодні може скластися так, що Ярмоленко знову буде гравцем київського «Динамо». І інформація різна. Сьогодні він переходить, завтра не переходить. От команда, арабська команда не хоче відпускати, і ще, і ще, і ще щось. На мою думку, я б на місці Ярмоленка так і залишався, не, не переїжджав нікуди. Він там отримує гарні гроші і вже на завершення кар'єри Хай би грав би там, тому що тут, мені здається, йому буде ще важче адаптуватися, ніж тоді, коли він був молодим.
Він там уже балакать по-їхньому вміє.
Ну, це проблема. Я думаю, от по Забарному є проблема, що мова. І вийти на поле, не знаючи, що тобі кажуть, що тобі підказують, це теж велика проблема. Напевне, для адаптації, в тому числі і мовної адаптації, потрібний час.
Так, добре, у нас є ще півзахисники, нема?
Так, звичайно, у нас є наш лідер, вчорашній лідер київського «Динамо» Віктор Циганков.
О, ну так а як же, за Циганкова забудь.
Да, за, за Циганкова ми просто не маємо права забути. Віктор уже дебютував, е, зіграв декілька хвилин, там з десять, десять чи дванадцять хвилин за Жирону. Здається, правильно команду назвав Жирона. Е, відгуки теж е, різні відгуки. Хтось каже, пишуть, що невдало, хтось пише, е, на такому рівні очікували його дебюту. Е, що стосується е, тренерів команди, керівників команди, то відгуки якнайкращі. Вони розраховують, що Віктор пройде адаптацію і значно допоможе Жироні. Ну, знову таки, таки до своєї думки, я думаю, ви мене підтримаєте. Проблема у Віктора є тільки одна. Він травмозалежний. Оце, можливо, те, що може завадити йому стати провідним гравцем Жирони. Все інше, він умнічка, він молодець, він інтелектуал, він спроможний, не раз ми говорили про те, він спроможний сам, самотужки зробити гру. І це він доводив не, не один раз, доводив київському «Динамо». Будемо чекати, будемо чекати, що от чи не найкращий гравець, який сьогодні виїхав за межі України, то все-таки Віктор Циганков. Да, йому вже вік, там двадцять чотири двадцять п'ять років, але це якраз той вік, що він, можливо, і заграє. Знову, дай Боже, щоб він пройшов повз оці всі травми, щоб він не, не опинився за, завсігдатаєм лазарету, що було не, нерідко було в київському «Динамо». Ну, і думаю, що зараз його перебування в Іспанії додасть певного досвіду йому, і це буде на користь збірної України.
Ну, а я теж щось хотів за Циганкова сказати. Ну, скажімо, хоч таке. Мені подобається, коли він не має якогось вираженого там чи дриблінгу, чи ще щось там такого, чи якогось там удару сильного, чи що. А взагалі все, що він не робить, все робить красиво, правильно, надійно і, ну, любо дорого дивитися на таку гру.
Ну, я за власним досвідом знаю, що саме таких гравців розумних, які на, на полі бачать, чують, відчувають, і інтелект достатній, і технічно, все, все, що для футболіста потрібно, у нього є. Отаких футболістів дуже полюбляють. Костоломів там хто такі, піжони, які виставляються, кричать, насправді нічого не вміють. От Віктор не такий, у Віктора саме от людина такого складу, що його не полюбити не можна. Я думаю, що в Іспанії його дуже полюблять, як і полюбили в Київському, як полюбили його в Києві.
Продовжуємо, продовжуємо нашу, наш огляд. Хто у нас далі?
Ну, я там Зінченко у нас вже давно теж адаптувався. Е, ну, знову таки, я, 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 яку гру показує, однозначно можна сказати, що це дуже вдала гра, але ж таки знову виходить в, в основі, е, заграний він. Ну, я не знаю, мені здається, у Зінченка серед усіх гравців, які сьогодні на, грають, як ми кажемо сьогодні, за бугром, у нього одно така завищена самооцінка, і десь поведінка, можливо, не відповідає тому рівню, на якому він знаходиться. І він, можливо, не розуміє, що ну, він представляє таку країну якусь. І думка про те, які у нас люди, яка норма поведінки у нас, мабуть, складується за його поведінкою, не зовсім мені до вподоби. Це я так написав там в коментарях. Не думаю, що це зіграє роль, але все-таки, ну, десь по Зінченко от таке, що грати то він буде, і, мабуть, як гравець корисний, та не наскільки він корисний, наскільки він сильний гравець, як він сам про це думає.
Шановні глядачі, щоб дізнатися про те, що буде далі, натисніть на кнопку «Підписатися» в правому нижньому кутку екрану та поставте вподобайку. Цим ви засвідчите свою підтримку українського слова на YouTube каналі. Не забудьте після перегляду додати свій коментар.
Ну, може, це пов'язано з тим, що він все-таки, ну, якби зразу, зразу почав грати за, ну, дуже, як називаються ці команди, елітну команду, да? Він не починав з якихось, а він зразу, де він?
Топ-команда.
В Арсеналі, де, чи де він?
Ну, я думаю, що е, як, як, як би там я не характеризував, е, хочеться побажати, щоб все-таки наші, в тому числі Зінченко, всі грали. Е, і ми були б задоволені тим, е, що наші, наша футбольна школа представлена на Заході, і вона не гірша, ніж та ж західнянська, західноєвропейська школа. Дай Боже, щоб хлопцям повезло, щоб хлопці працювали і досягали успіхів.
Що у нас наступне?
Ну, наступним давай будемо говорити про, мабуть, Бесєдіна. Бесєдін сьогодні поїхав в Омонію. Не знаю, яка там доля буде його в Омонії. Відгуки негативні до, я прямо не знаю, там коментарі такі йдуть, і навіщо, і витрачені на вітер викинути, викинуті гроші і так далі. І, ну, що найгірше можна почути на адресу футболіста, то це якраз є. Ну, думаю, що це десь в певній мірі відповідає, оскільки Бесєдін, ну, останнім часом, а останнім часом це декілька років, ну, не може набрати певної форми і заграти на тому рівні, хоча б на тому, якому він починав. Отам дискваліфікація, мабуть, таки вибила його з колії. І, можливо, перебування поза межами київського «Динамо» дасть можливість йому набратися якоїсь впевненості і повернутися до тих, до тих результатів, які в нього були. Не треба забувати, що у нього результати були непогані, і він подавав великі надії, але так склалося, що от якось, якось не так. І, можливо, правильно, що зараз, а можливо, раніше потрібно було його віддати десь в оренду, щоб він таки перебув певний період і, ну, набрався впевненості. Думаю, окрім впевненості, у нього все вистачить, як для нападника.
Ну і, мабуть, найсолодше на закуску у нас є вершник без голови.
<laughs> Ні, не, неправильно. Трошки не так. Він не вершник без голови, він Дійсно вершник, але все-таки в певній мірі таки з головою, він грає в футбол. Але ми вже говорили про те, що Михайло не справляється з тою швидкістю, він не встигає виконати якісь тактичні завдання на тій швидкості. Ну, де щось не бачить, де щось не розуміє. Якщо Блохін бачив все і все на швидкості, то тут є проблеми. У Мудрика, мабуть, але більша проблема, мені здається, що отакий трансфер в сто мільйонів, думаю, що він не стосується самого Мудрика, можливо, між клубами якісь фінансові махінації, назву навіть так, якісь розборки фінансові, і отакі величезні гроші платять за достатньо сирого футболіста. Я і раніше говорив про перспективи Мудрика, що те, що говорять про нього і дають йому авансом якісь досягнення, я мало вірю в те, що Михайлові це вдасться. Тим більше, якщо він попав от з такими грошима, з цим потрібно справлятися. Такі гроші вимагають від людини залізних нервів, а думаю, що це у нього буде складно. Тим більше, коли він дебютував, то якраз і самі найгірші оцінки, які були написані, найгірші оцінки, які отримав, отримали учасники матчу, то це якраз і був Михайло Мудрик. Я не дивуюся, тому що статистика ніби і ні до чого. Ну, не, не потрібно звертатися на статистику, і статистика не завжди відповідає рівню гри футболіста. Але от перебування його в Десні, в Чернігівській, показало, що там скільки, скільки сто матчів зіграв, нуль голів. Тобто жодного гола за два сезони перебування в Чернігівській Десні немає. За збірну він вже декілька разів виходив, здається, один гол забитий в нього є. За Шахтар за всі час, весь час перебування його в Шахтарі, здається, дев'ять голів. Тобто його, в його активі там десять-одинадцять голів всього за всю кар'єру. Це дуже й дуже мало. Тим більше, коли говорять про те, що він дуже швидкісний і це повинно давати, так, повинно давати результати, але е, от того результату, за що критикують там Леоненка, кажуть, ой, та Леоненко, ой, там він багато говорить, а гравець. Та ні, у Леоненка майже два голи за матч. Е, То чим похвалитися Мудрик, мабуть, ніколи не зможе.
Ну що, ми так пройшлися по наших е, забугорцях і що скажемо нашим глядачам? Приходьте до нас на канал, дивіться, ми ще щось розкажемо.
І давайте, давайте все-таки зупинимося ще на одній людині, про Олександра Петракова.
А в яку ж ми його лінію поставимо?
Тренерську, тренерську. <laughs> За бугром, наші за бугром. От Петра, про Петракова теж треба говорити. Е, е, ну, багато хто каже, що Петраков не рівень збірної України, е, що він достатньо недосвідчений, що ще там щось не вистачає для того, щоб він був тренером головної команди. Е, не знаю, е, от е, за ті гроші, за які він працював, мені здається, ніхто працювати не буде. Перше, а друге, ніхто кращий результат на сьогоднішній день не покаже, ніж показав Петраков. От десь приблизно так. Якщо Петраков е, наступний е, раунд змагань якихось там, чемпіонат Європи чи ще, мог би показати певний результат, ну от, скажімо так, вийшли в фінальну частину. От далі фінальної частини ніхто не піде. І ще сумнів, я сумніваюся, що буде Ребров чи ще хто де-інде там із наших фахівців, і вони виведуть команду до фінального раунду. Е, сумніваюсь. А заробітну плату, звичайно, попросять втричі, або, а то й більше, ніж втричі, більше, ніж це отримував е, Петраков. І, на жаль, що ми втрачаємо такого спеціаліста, фахівця, який сьогодні в Вірменії отримує достойну заробітну плату, як і інші тренери у всьому, всій Європі на рівні збірних країн. Достойні гроші, нормальні гроші, умови, які створюються для Петракова, відповідають всім тим стандартам, які сьогодні є в Європі. То побажаємо Олександру Васильовичу удачі, хай йому пощастить. І, а ми вже будемо якось, можливо, вболівати не тільки вже за збірну України, а і за Вірменію.
Мені, власне, здається, що якби Петракову, ну, зарплата зарплатою, а ще якби хтось із авторитетів, там Павелко чи хто, позатикав роти всім і дав можливість самому Петракову приймати рішення, то, звичайно, це було б дуже велика користь.
Ну, будемо будем, будем бачити, час покаже, які будуть досягнення Петракова. Поки що е, серед діючих тренерів, які в нас є в Україні, ну, він такий самий титулований. Хай там що не кажуть, ой, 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 а Ну, да, з Мірчі не по-, не потягатися, та все ж таки такий рівень, я не знаю, Мірчі Луческу такої нема, теж звання як чемпіон світу. Хоч і серед юнацьких команд, та все ж таки тренер, який доводив до такого, до такої перемоги, це значний успіх. І, можливо, не тільки футболістам, які стали чемпіонами світу, потрібно створити умови, щоб для подальшого розвитку їхнього зростання як футболістів, а, напевно, і тренеру потрібно було створити такі умови. На жаль, наше керівництво, ну, в першу чергу, от, сказав про Павелка, ну, мабуть, і це і є його відповідальність як керівника футбольної асоціації.
На сьогодні все.
Ніби все, всі, хто за бугром, всіх обговорили, об, як там кажуть, обсосали, да?
О, обсмоктали.
Ну, обсмоктали, да? Все, все, все. Не знаю, хто там нас буде бачити, хтось буде погоджуватись, хтось буде не погоджуватись, але хочу закінчити тим, що навіть в тому випадку, якщо ми говоримо критичні якісь зауваження і висказуємо невдоволення тим чи іншим футболістам, це не означає, що ми не бажаємо успіхів. Ще раз повторюю, нам дуже хочеться, щоб наша футбольна школа була достойно представлена в європейському футболі. А от ці представники, якраз наші, про яких ми сьогодні говорили, і є от ти, отою командою, тими, е, знаю, представниками, делегатами, які представляють народ України. І вони повинні це розуміти, що вони таки від-, несуть певну відповідальність за авторитет нашої країни.
Ну, кому же ж треба і критику давати, бо на та й щука в річці, щоб карась не дрімав.
Ну, кажуть, скажи вранці всім правду, до вечора в тебе не буде друзів. Ну, але ж говорити таки потрібно, щоб без критики, без якихось зауважень, ну, просто люди будуть, не будуть прогресувати, не буде розвитку. Треба говорити, підказувати, але це робити без всякого зла, щоб дійсно всі ці кри-, всі ці критичні зауваження пішли тільки на користь.
Так що, шановні друзі, приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на наш канал і включайтеся в розмову, і будемо е, отак, критикуючи, підтримувати.
Вболіваємо за київське «Динамо» та збірну України.